Ось ще важкувато, якось так після е, хвороби. Ну, я її вчепила. Дуже швидко вчепила, бо почала і парацетамол пити, і інгаляції декасаном одразу ж робити кожні, там, кожну годину потрошки. І ось е, оклигала, але самопочуття ще таке, що трошки капану і, і якось паморочиться. Але хочеться, бо дуже е, в нас весна така стрімка, не було такого. Був заділ в нас завжди. Е, а тут як шмарло двадцять три, і, і двадцять шість, і двадцять п'ять, і менше щось поки що не хоче. І ще в цьому році в нас посуха. Не було дощів, давно вже не було дощів, а воно все потребує полиття, ото і бігаю, і пополівати треба, і бур'яни дуже-дуже багато, і вони виперлись дуже ось, дуже швидко. Тому що встигаю там і е, перевіряю все, що гарно піде у зріст там у горшиках, що з минулого року залишилось. Ось, тому, що, а що ще хотіла сказати, тут намагаюсь доробити, е, що я іноді показую, як я працюю, тому що були на мене нарікання, що це не я роблю, що в мене садівник. Коли я казала, і, ну, що, що це я все обслуговую, <laughs> свій садок, тут я. Я, мама трохи, але мама, я ж кажу, мама город, в неї виноград, в неї плодові, помідори, огірки, я тільки копаю, мама саджає, вирощує, ну, тобто ми двоє, ну, двоє нас. Ось, чоловіки ні, тільки щось по, по будівництву, а не по городу. Тому копаємося всі. І я ж кажу, <laughs> заснімала, як я що я роблю, тому що, ну, не вірять люди, не вірять, що я щось роблю сама. Ось чимерник, хоч він не махровий, бачите, вже відквітає, але все ж дуже гарно тримає квітки. А оце я купувала в цьому році і спробувала, оце плела кашпо. Це, знаєте, як називається колір? Це м'ята. Але мені якби бірюзовий. Не знаю. Ось бачите, але гарний. З білим таким напиленням. З білими рісочками.
Гарний колір, мені сподобався. Це я поки що клена нема, ото штернула, щоб не було місце таке пусте. Ну ось ще ось тут в мене чабрець. Зараз він вже позеленів, він зазвичай квітує, але я хочу все, щоб було охайно, тому я чабрець приберу. Він в мене на доріжках там росте, його в мене вистачає, тому що він потім не ліз нікуди. І бур'ян, щоб мене було копати добре, то зараз приберу, і тут потім буде оцю плитку свою мозаїку. Трохи потім я її підреставрую, то покладу пихта, сподіваюсь, вижила, але бачите, гілочки, ну, це підріжу. Вони, ну, погануваті. Ну, вона була така, що я ж казала, по акції. Але, але жива, жива. Спробую порізати і підживити. Сподіваюсь, все. Зараз нові бруньки підуть, вже, е, вже буде вона гарна. Ось, і ліхтарик свій теж е, ось тут поекспериментувала з розчином, бачите, трохи він посипався. Ось не треба експериментувати, а там, де залівка була гарна, він добре все витримав всю зиму і нічого йому не сталося. Коли ото в квітні полізли вже хости розкриватися. Ось так буває. А тут я купувала восени сіянець від чемерника варігатного. Ось такий. Ну, вони коштують, ці сіянці, дорого. Ну, сто п'ятдесят гривень, але ж це ось це, це моє вже. <laughs> Це е, врахується, вважається, що це моє вже він нарос. А ось це тільки було восені куплено. Дуже цікавий, мабуть, якийсь з фросткісів. Побачимо. Це, ж кажу, це сіянець, тому невідомо, які, яка буде квітка. Але в них квітки не махрові. Вони за листя зазвичай. Ну, махрових не знаю, може є, але не бачила поки що. Ну, це поки що. Ну, ось так, потрохи-потрохи набуває якогось вигляду, але треба, треба ще каміння. А на каміння потрібні гроші. Ну, потрошки буду докупати. А зараз тільки встигай. Пішов час примул. Ось навіть сіянець. Однорічний сіянець. І тут буде квіточка. Вирішив заквітувати.
Ось дуже рясно. Всі почали квітувати. Зараз підуть брунери. Ось так. В мене заквітувала горянка. Перший раз. Так, вона є квіточки під мікроскоп, але дуже тендітні. І коли їх багато. Це треба, коли багато. Килимок. Перший раз заквітував сорт Amethyst Ice. Ось такий фіолетовий з білим краєм. Ось. Тут теж мої сіянці. Такі різні. Цей бусковий на ножці. Бззз. Ось так, дуже все, все швидко починає квітувати. Теж примули. Нічого не встигаємо. А треба ж й помилуватися на це, воно так швидко спливає час. Ну що зовсім. Ой, який гарнюня. Дивіться. Теж сіянець. Пересівайте свої. І будуть оця фіолетова, ця більш рожева і низенька. Така примулки. Чимерник ще доквітає. Ось так рясно, дуже багато. Полюбляється сорт, хоч і не махровий, але в неї таке ж гілками такими. Листя нема, одні квітки. А азалія, мабуть, не заквітує в цьому році, щось вона не заклала. Не бачу квітучих бруньок, тільки листяни. Ну, головне, що жива, здорова. Ось, ну, мабуть, наступну, наступного року заквітує. Ось розквітла магнолія March Till Frost, яка повинна квітувати і влітку поодинокими. Ну, така краса. Великі суцвіття будуть більше в майбутньому, але зараз саджанець невеликий. Подруга в мене теж купувала, вона, але вона дорожчі взяла, великі, а я подешевше. Ну, ось чемернички ще квітують. Тут вони приймаються в мене пересаджені, то такі трошечки не, нещасні. Ось, і Ще хотіла показати ось таке. Зараз дуже спекотно, тому чмерники змінюють кольори. Він розквітав темним, ви бачили. Зараз він, бачите, зеленіє. Але, але ось квіт, квітки, які розпускаються зараз, дивіться, дивіться, які вони. Ось він був дуже темний, позеленів, а нові квітки на спеку ось так. У нас, мабуть, двадцять п'ять двадцять шість зараз, але мені так всі тридцять. Я у шортах. Починають вже і квітувати магнолії. Є сорти раніше квітують, є пізніше. Ось ця така цікава. Ось структура квіточки зірчаста. Це зірчаста. Магнолії, вони полюбляють підкислені ґрунти, але не закислені, не дуже кислі. Тому, коли ви робите посадкову яму, ну, в мене не дуже багато магнолій. Один, два, три, чотири, п'ять зараз магнолій. Ось, всього-навсього. І е, я скажу, що не треба один ґрунти, глина, чорнозем.
Якщо у вас
Вибираєте трохи своєї землі, там відро. І замість того відра вашої важкої землі додаєте пісок та торф кислий. Змішуєте яму і саджаєте магнолію. Якщо земля піщаний ґрунти, як в мене, наприклад, я тільки додаю торф чи хвойний опад. Змішую зі своєю землею, трошки її пухнастою більш-менш роблю і все. Тобто не треба закислювати. Так, як саджати? Ніяких складних питань щодо посадці немає. Коли зробили лунку, вже ось витягуєте, ну, наприклад, це, це не магнолія, це в мене ем, гортензія покупна, але вони в торгівельних центрах, вони одноразові. Ось, е, наприклад, ви витягнули, ну, ком з корінням. Якщо бокові ламаються і погано відгинаються, буває таке, що вони запущені, нема чого ось відігнути, починає ламатися. Тоді ми рукою от туди залазимо під стовбур і витряхуємо оте все, Там, де нема, там буває, що нема коріння, ось я так отримувала. Коріння по боку йде, а внутрі немає. І ми витряхуємо усе там з-під стовбура отой е, торф. Цей не, не ваш, а оцей, що покупний. Витряхнули. Потім у посадковій ямі зробили ось таку гірку. Ось. І зі своєї землі. І посадили, розправили. Ось так от. Я таким способом робила, коли отримувала восені свої магнолії, я так робила, заносила у теплицю. Тобто теж витряхувала з-під коріння отой торф, пересаджувала у більший горшик і на зимку я тримала у теплиці. Тому в мене вони всі вийшли здорові і гарні таким способом. А ось коли я саджала восени, то вони у мене гинули. Буває, що не адаптуються, не встигають. Ось цю я купувала як Генрі Кьорн. Сподіваюсь, вона, треба подивитися по сорту чи не по сорту. Але недорого, десь чотириста гривень. Ось восені, і це не щеплення. Це, мабуть, живець. Цей сорт, мабуть, добре живцюється. Є такі сорти, що не роблять щеплення. Ну, ось така краса, і вона зимувала в мене у теплиці. Ось таким методом я її чином пересадила. І ось їй добре, бачу, всі бруньки живі, нічого не відмерло, ніяких гілок. А ось тут я купувала Дженні і посадила восені, вона пропала. Ще я одну е, колись купувала. Ще Генрі Кьорн теж восені дуже погано щось. Ну, тоді я не робила тих маніпуляцій ще. Це нігра. Ось, дуже темна. У минулому році було два бутони, а в цьому ось побільше. І оце, мабуть, теж буде бутон, потім розпускається ось так. Ой, сонечко. Сонечко. І вже бабочки. Вже метелики в нас. Мой цей улюблений. Він дуже ранній, цей Emperor Exotic. Щось там вже хтось сидить. Заховався. Одна дубка торчить.
Одна дубка. І такі безпроблемні. Бо багато покупала, е, різних купувала папужок. Їх, мені здається, якщо не викопати, то е, на зимку, то їм зле. Вони пропадають. Щось, скільки разів я їх не купувала. Один рік е, квітнуть, а потім все. До свідос. Е, ой, мабуть, я проти, проти сонечка нічого не видно. Так, ну, все, все працюємо. Всім добра.